Так, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Manor Lords. І ми продовжуємо грати. А, ну, я сказав. Коротше, я хочу зараз, щоб ось це поселення в мене запрацювало по повній максимально. Хоча воно і так, слухайте, 585 заробляє. У нас, якщо і проблеми, то з пальним. Що, з пальним проблеми? Це не питання. Де ти тут хатинку до дроворубів? Сюди і, скоріш за все, хочете, що ми будемо, скоріш за все, коваль буде споживати в нас багато пального. То нам і вугільна піч потрібно буде. Але повністю забита хатина дроворубів і вугільна випалювальна піч, це просто вже дуже багато. Це вже достатньо багато. Що тут великий склад заповнений? А продавайте ще черепицю, напевно, торгівлі. Потрібен маршрут? Та у вас, як в регіона, досить багато маршруту, на, тримайте. Вивозити все, що більше, не знаю, 500. Вивозьте всю черепицю. Знову ж, якщо що, 931. Тут все одно в печі для глини ніхто не працює. Вже ніхто не працює, в кар'єрі ніхто не працює. Просто вивозьте всю глину, яка у вас є. Блін, знову ж, мені дуже шкода, що я не можу поставити мінімальний порог по вартості товару. Ну, типу, ми вивозимо, поки вивозимо, це тупо. Так само я б хотів ось це взяти за морські постачальники. Дров, хліб. Просто щоб завжди були. Це було б дуже прикольно. Наприклад, це можна робити для таких регіонів по типу цей, який я зробив фактично для заліза, щоб заробляти на залізі. Це було б кайфово. Давайте, робіть щось. Я зараз сконцентрований на цьому поселенні. Ну, я вам ще далеко не всім щось поставив. А я чисто овочі, курка, овочі, курка. Ну так, тут, в принципі, нічого не треба буде більше. Овочі, курка, овочі, курка. І, ну, просто як показує практика, нам небагато взуття потрібно, а шкіри нам потрібні тільки для взуття. Нам взуття багато не потрібне. Яблука, ну до яблук ще дійти треба і так далі. І витрачати одне очко прокачки на яблука, який сенс? Просто овочі, курка. Я сподіваюся, ви будете, ну, типу, повністю самозабезпечуватись на цьому. Це було б дуже круто, якщо б просто тут було дофіга їжі чисто за рахунок овочей і яєць. Це було б кайфово. Ну, типу так, це було прям дуже класно. Так, це я. З цим поки що зупиняюсь. Тут. Що я хочу зробити тут? Я тут хочу ще поліпшити будиночки. А вони... Я ще не поліпшую? Чого не вистачає? Карчми. Ви з'їдаєте все пиво. Знову ж, за що я не хвилююсь, це за хліб тут. Але ось, я думаю, одяг, той же одяг і ячмінь я б міг більше робити, тому це вже листопад, тоді поки що байдуже. Створюємо ще три поля. Ой, а тут місце трохи таке собі. Так, в нас з'їдається. А чому воно вбиває? Чому з часом? Ну, це неприємно. Чому з часом у нас зникає якість полів? Це просто... Це бред якийсь. І ніяк не відновити. Але при цьому тут, як я розумію, планується добрива додавати, які будуть відновлювати.
Тому що є гній, є добрива як ресурс, але вони поки що ніде не виробляються і ніяк не використовуються, але це, як я розумію, в розробці, і в цьому є сенс. Може, сюди треба йти. Зрошування. Ех, це дуже неприємно, чесно кажучи, те, що з часом врожайність буде просто зменшуватись. Хоча при цьому в мене достатньо пару. Ну, типу, я ставлю достатньо пару. Так, на два моргена. І одне поле на два моргена. І ось тут поле на два моргена. Вперед. Це буде ячмінь. Так, нехай перший ячмінь льон пар. Друге льон. Льон пар ячмінь. А третє пар ячмінь льон. По ітогу так, все. Вони будуть робити ротацію, у нас буде більше елю і більше всього іншого. Так, це прекрасно. Повертаюсь до вас. Як у вас ще справи? А, церква. Ось, я згадав, що мені саме тут не вистачало. Церкви. Де церква? Я так і не поставив будівництво церкви? Я був певен, що поставив будівництво церкви. Судячи за все, ще ні. Тоді ось так. Дерев'яна церква. Я справді ще не поставив, це дивно. Навіть ось тут. А, я згадав, чому не поставив. У нас дошок не було. Тепер, судячи за все, є дошки. Це приємно. Так, тут. Що в нас тут? Де моя садиба? Ось. Податки. Давайте маленький земельний податок. Десятину і земельний податок, щоб моя скарбниця збільшувалась. Земельний податок. Ну ні, я придумав. У мене достатньо грошей зараз. Ну, 3 300, я не знаю навіть, на що вони потрібні. Прям, щоб в великій кількості. Так, тут 15 родин, але і робочих місць в мене багато. І мені, до речі, цікаво, ви ж почали черепицю продавати скільки? 300? Якось ще не почали заробляти. Блін, я не знаю, що тоді робити, якщо прям, ну, дуже сильно врожайність дуже сильно падає. Воно все було зеленим. Тут тепер взагалі повністю червоне. Що з тобою робити? Типу, ротація культур не допомагає. Треба спочатку виходити в заморські постачальники і потім вже розвиватись, чи як? Як мені збільшити, ось, наприклад, різноманіття їжі. Як мені тут збільшити різноманіття їжі? Через факторію? Тобто це 100% йти ось сюди в вигідні угоди. Ось перші три брати це ось вас втрьох і все. І потім вже тільки розвиватись. В цьому є сенс, насправді так кажучи, як тільки ми заходимо в новий регіон, брати ось ці три фігні і потім тільки розвиватись. В цьому є сенс. Мед. Ну, пасіки, по ідеї, взимку не мають працювати. Ви що тут? Давайте будуйте церкву. Швидше. Я не певен, що вам вистачає чогось. Ну ні, навіть так, коли у кожного є яйця і овочі, курки і овочі, воно недостатньо, воно не накопичується. Типу, це просто трохи допомагає покрити своє споживання. Так, молодець. Поліпшити. Скільки треба? Два поліпшити до другого рівня. Ну, давайте ви вдвох. Ну, всі йдуть на цей ринок, не на цей. Це було б прикольно. Ой, тут така центральна вуличка прикольно буде. З церквою наприкінці. А тут було б прикольно тоді, якщо б корчма знаходилась тут, а не тут. А, тут корчми і нема.
Або ось тут. Прикольно, подивимось. Я ще подумаю. Я одразу тут ще дорогу зроблю. Тому що я точно в майбутньому тут зроблю ще будиночки. Так є. Другий рівень, ти. І тебе поліпшуємо до майстерні коваля. Саме тебе? Ну давай саме тебе поліпшимо до майстерні коваля. Інструменти, списи, клинки і все. Тут написано про щось інше. Потім кольчуга. Ну це пізніше майстерня зброєра. Але поки що майстерня коваля. Блін. Сюди, напевно, в заморські постачальники буду йти. Да, щоб була їжа. Але, блін, знову ж є проблеми. Типу, мені тоді вигідні угоди треба йти, щоб закуповуватись їжею. І в цьому, до речі, є трохи сенсу. Можна зробити, якщо б все було нормально. Наприклад, регіони, які виключно займаються видобуванням в великому кількості звірів, тим самим зменшуючи попит, а інший регіон би купував звірів, він би збільшував попит. Було б прикольно. О, ще одне господарство другого рівня. Ось це. Так, ну цей регіон ще за... Він... Кайф. Рівень поселення збільшився, я знаю. Взяти поки не пізно. Мені цікаво, ось мені цікаво, чи можемо ми чисто яйцями і овочами якось прогодуватись? Ну, типу, тут кожний будиночок вирощує або яйця, або цих самих, або не яйця. Давайте навіть ще розширю. Ось так. На наступний рівень. Так, на наступний рівень можна поки що ризикнути і взяти основу зброярства, тому що в мене ще наступний рівень буде. І подивитися, що потрібно на виробництво кольчуги і лат. Мені цікаво, чи треба на них тканина. Так, скільки в мене ще тут? 2000. Окей, можна поки що ризикнути і основу зброярства піти. Але щоб не було проблем, як ось тут. Ну так, фактично єдиний варіант залишається йти в вигідні угоди, ось це все, сюди заходити. Чимось торгувати і купувати все. І різноманіття їжі тоді вийде тримати. Тому що по-іншому, ну ніяк. Ну ми тут ледве тримаємо. Ось в цьому регіоні ми ледве тримаємо. Це навіть враховуючи те, що ми тепер черепицю почали продавати. Вивозити. А вона ще не вивозиться? Чому? Коротше, має вивозитись, подивимось. Поки що їжа є. Але я не бачу, щоб саме яйці і овочі в великій кількості накопичувалися. Ну, типу, м'яса тут багато. Завдяки великим покладам звірям. Звірей, тваринок. Чи є сенс будувати дорогу? Так, ось так. Ось вам дорога. Так, кузня, ти готова? Я сам дошки, так. Знову ж, прибираю сарай коваля. По ідеї, ти маєш більш ефективно працювати. Я не хочу мікроконтролити і постійно перекидувати. Фактично можна взагалі 4 коваля побудувати.
І працювати на це все. Так, мечі, ти з двох зливків робиш. Угу. По ідеї, щоб це було вигідно, мечі мають в два рази. Клинки. В два рази за інструменти дорожче коштувати. Серйозно, дуже маленьке виробництво повністю не торгувати. Повністю вбило попит на інструменти. Це бред. <clears throat> Окей, клинки. Потрібен маршрут. Без питань, він окупиться. Вивозити. Заробляємо на клинках. По ідеї, можна просто чергувати. Робити спочатку, там, не знаю, клинки, які 8 коштують. Списи. Скільки списи і алебарди коштують? Торгівля. Алебарди 8, списи 7. Чим відрізняється по... Для мене? Ой, не туди. Нічим. Коротше, мечі, поки що торгуємо мечами тут. Хоча, насправді так кажучи, якщо нормально, все б нормально працювало, то, по-перше, або б можна було б, щоб все одночасно виробилось поставити, або достатньо було б попиту на ринку, щоб я міг поставити просто 4 окремі кузні, які б це все робили. Але ні. Але поки що ні. Так, з'явились ви. Вперед. Город. Курка. Город. Курка. Город. Я пам'ятаю, тебе я не чіпав, курка, все. Все чергується, все ще городом курка, город курка. І, можливо, так ми будемо навіть само закривати потребу в їжі. Якщо я побачу... Хоча ні, навіть якщо я побачу, що овочі і яйця виходять в плюс, то це може бути чисто завдяки тому, що я ще м'ясо в запас і ягоди в запас. Так, а тут я ще не будував... Да, ще не побудував халупу лісника. Будуйте. Що ще? На. Всю цю лінію. Будиночок другого рівня будуть вся ця лінія. Ну так, яйця накопичуються, ми хоча б трохи, але перекриваємо споживання всього. Хоча б трохи. Мені цікаво, я хочу якось провести експеримент і зробити поселення без нічого, крім яєць і городів. Чи зможемо ми повністю себе перекрити цим? Мені цікаво, справді, повністю без яєць і повністю без городів. Ой, навпаки, тільки яйцями і городами. Окремий регіон зробити. Якщо так можна буде, то це прекрасно, це просто прекрасно. Але, напевно, наступний регіон, який я буду будувати, першим, що я беру, це ці три. А з трьох вигідні угоди ми зможемо торгувати, купувати собі їжу, різноманітну їжу, скільки мені треба, і тоді розширятись. Торгову логістику, щоб відкривати нові шляхи, і заморські постачальники, щоб привозити дрова і хліб і не паритись взагалі. Знову ж, це буде робитись, дрова і хліб, чисто по цінам, як я розумію, нормальним. Тобто хліб 4, дрова скільки там. Коротше, не знаю, скільки коштують, але не прям дорого. Так, ви як, створюєте? Створюєте потрохи мечі. Молодці. Так, мечі на продаж є. Подивимось, наскільки швидко впаде попит на мечі. На бойові луки немає наших попиту. Так само, як на взуття жах з попитом. Що мене дуже дратує. На Еліо взагалі поганий Непогана ідея заробляти, тому що, як ми побачили, врожайність падає. О, в нас травень, до речі. А ми ще не все засіяли. Нормально, впораєтесь. Ще 3. Мені треба... Так, раз. Чого не вистачає? Вимоги мешканців всі виконані. А, пропозиція корчми. Щойно ж була. Ось в тебе ще є. Окей, в тебе. Пропозиція корчми є. Ну, в тебе ще є. Умови не виконані. А, все, пропозиція продуктів. Пропозиція корчми. 8 елю є. 7 чогось різного не вистачає, пропозиція продуктів. Може тут поставити вуличку виключно з... Не знаю, виключно з курками. Ну, взагалі-то, якщо таке робити, то це треба робити в тобі. Хоча, тут, да, я згадав, чому я тут не розширяюсь. Я дуже по тупому ринок поставив. І перебудовувати цей регіон вже погана ідея. О, їжа на 3 місяці, ого. Ого. Пощастило, напевно. Ну тут, до речі... А, ну я ж купую тут яйця, овочі. І взагалі факторія місцева, торгівля. А, я все намагаюсь возити. Все. Намагаюсь. В тому то і проблема, що намагаюсь возити, але мало що вдається возити. Всю їжу. Можна навіть намагатись. Я ж тут. О, давайте. Возити. Возити. По 10. Возьте собі просто, щоб було щось. Окей. Я просто на всі регіони одразу намагаюсь звертати увагу. Тут я просто хочу на наступний рівень підвищитись і взяти собі... А, я тебе вже взяв, основу зброярства. Ти тепер не господарство. Ти майстерня зброяра. Вперед. Будемо ще більше заробляти щас. Ну слухайте, яйця 24. Яйця 24. Але в нас знову ж треба урахувати те, що м'ясо і ягоди в запасі є. Так? Загальне. Та тільки це... Шоломи. Просто з залізних зливків. Соломи. А ну-ка. Передове зброярство. Так, зачекайте. Це мені треба, напевно, розблокувати тебе, щоб далі піти. Але, нам щоб далі активно поліпшуватись. Так, я отримав наступний рівень. Далі, третій рівень або вище. Потім в мене буде багато проблем. І в ідеалі мені піти зараз всюди в вигідні угоди. І тоді в мене не буде проблем з їжею. Я можу все купувати так, як мені по початковим цінам, без 10. Так, на жаль, я вимушений в торгівельну логістику йти, а потім вигідні угоди. Якщо я тут взагалі зможу нормально поліпшитись до третього. Хоча пропозиція продуктів є. Просто одяг, взуття. Тут ніхто взуття не виробляє. Чого не вистачає? А, ти не п'ятого рівня, ти будеш окей. На, ти виготовляй взуття. Майстерня шевця. Окей, та буде в нас виробництво взуття. Також нам треба буде тебе поліпшити. Це просто 10 черепіци. Її взагалі можна ввести просто. Але можна швидко побудувати міні-виробництво черепіци і все. Просто щоб було. Просто якийсь міні-кар'єр. Тимчасово поставлю цю штуку. Ну, не тимчасово, просто я не буду ставити туди працівника на постійній основі. І ось вам виробництво. Ось так красиво доріжки будую. Намагаюся як мінімум. О.
Ось так більш реалістично, щоб було купа різних доріжок. Так більш реалістично. Ніхто не буде зайвий раз обходити. Ну слухайте, яйця накопичуються. Це прекрасно. Так, піч для глини. Нехай одна людина тут працює. В кар'єр нехай одна людина йде. Тобто у нас тут в цьому регіоні м'ясо, ягоди, овочі і яйця. 4 продукти, які постійно будуть. Чи можна так з усіма робити? Теоретично можна потім ще всім давати садівництво і щоб яблуки у всіх. Яблука у вас. Треба сад. Ну ще яблука. Ні, яблука пішли. 3 яблука є. Борошно, як багато борошна. Хоч ще одного пекарню став. Але, блін, є одна величезна проблема, що тут потім просто врожайність впаде. Типу, вона просто впаде. І, напевно, не відновиться. Типу, ось вона вже трохи падає. І мене це неймовірно дратує. Так, цей регіончик ти робиш вже? О, шоломи, молодець. Факторія, торгівля, мілітарі, шоломи. Придбати. Так, вивозити. Нуль. Все, виробляємо клинки, виробляємо шоломи і на продаж. Цей регіон буде заробляти. І, судячи за все, він... Я не знаю. Ну, виглядає так, що справді чисто своїм виробництвом ми можемо бути самодостатніми. Як мінімум виглядає так. Подивимось. Але пиво все одно треба буде завозити, тому вигідні угоди треба буде брати. Тому що пиво я буду купувати. А вам для поліпшення потрібно саме пиво. А, ні, пропозиція. А, пропозиція корчми, так. І церкву поліпшити. Ой, кар'єр. Я забув когось сюди поставити. Да, працюйте. А, і в вогневипальну піч вже ж. На 20 місяців. Тут їжа на 20 місяців. Да. Велика кількість людей, які виробляють яйця і овочі, важлива. І справді, треба прям великі поселення. Треба ставити ринок посередині, навколо нього будувати умовно великі, а потім далі купу маленьких господарств, які будуть вирощувати яйця і так далі. І судячи за все, вони, можливо, споживають тільки два види продукту. В той час, коли ви... Ну, це саме запропоновані. Тут не написано, що вони починають більше споживати при поліпшенні. Так, я все розумію, але я б таки, щоб тут садибу побудувати і кількість впливу збільшити. Тому що наступний регіон, яким я буду працювати, буде... Я буду експериментувати з ним. Коміт, будуйте. Ой, лісника також. Додаткова робоча зона. Ось тут. Ось так я, ну, судячи за все, ось тут поставив працювати, тому ось тут вирощую. Двох можна поставити? Ой, ні. Ні, ні. Не двох. У мене тут люди знову закінчуються. Тут ринок. Тут ринок на 0 вільних місць, але тут ще 9. Хоча в будь-якому випадку можна ось так дорогу провести. Навіть якщо тут вирішу домики побудувати, я зможу побудувати. А сам поки що поставлю ще 5 домиків тут, які будуть вирощувати мені їжу, овочі і яйця. Цікаво, від розміру подвір'я залежить кількість овочів, яка буде вирощена. Тому що тут ніде не написано.
Урожай залежить від розміру господарства, тут так і написано. Можна робити великі господарства. Там, ну, там буквально написано. Тобто можна робити маленькі господарства, в яких буде курки, і великі, в яких будуть... Ось так. Ось так. І ось так. Це буде велике господарство з двома родинами, в якому буде. Що? В якому будуть... Ось так. Це купа господарств, в яке буде вирощувати овочі. Ось будуть вирощуватись овочі. Хоча це краще не тут робити, це занадто близько до ринку, щоб таке будувати. Але ось тут, наприклад, не знаю, а наскільки... Окей, наскільки великим ви даєте господарство побудувати? Тут дві родини будуть жити чисто, дві родини, які будуть працювати виключно на вирощуванні овочів. Ну не знущайтесь, чому ви мене не обмежуєте? Обмежте мене хоча б трохи. Вони мене не обмежують розміром господарства. Так нечесно. Я не знаю, скільки вони потягнуть. Давайте, не знаю, ось таке. Знову ж, вони будуть ще додатково зайняті на полях. Типу там написано в описі. Типу, якщо на курок навести, тут просто забезпечення надходження яєць, а тут написано, що необхідно залучення працівників. Тобто вони самі будуть цим займатися. А можна поміняти на зруйнувати, залишити яйця, а овочі вирощувати виключно на таких великих. В такому випадку мені підказує щось. Ось так, там, де по дві родини буде жити. Це прям велике господарство. 4. Це четверте зараз буде. Ще п'яте таке ж. Ось так. 5 великих господарств, які будуть саме овочами займатися. При цьому жити тут буде 10 родин. Виглядає справді цікаво. Так, я хочу, щоб наповну працювало в... А, в мене людей не вистачає. Ну ось нехай, ось тут будуть ще курки. Яйця мені виготовляти, а всі інші овочами забезпечувати. Хм. Чи з садами так само? Тут написано, що відбувається, так, збір яблук відбувається приблизно у вересні кожного року до повного зростання дерев, що займає близько 3 роки. Сади дають лише частину врожаю, окей. А, до повного врожаю? Тобто вони все одно дають врожай сади. Але частину до 3 років. Потім вони дають... У, красиво, слухайте, тут з їжею також все красиво, яєць багато. Окей, ти. Але тут не написано, що воно... Типу, яблука написані, що раз на рік збираються. Тут про овочі нічого не написано. Подивимось. Може тоді взагалі тут, ну, типу, сильно за їжу можна і не паритись, і все буде. Тоді я можу тут побудувати, не знаю, 10, ще 10 ділянок, які будуть чисто курок вирощувати. Або взагалі поприбрати тих, хто вирощує... Ось, ти козу вирощуєш, прибираю курки. Тут також прибираю курки. Руйную, тут курка буде.
Ну, не треба. Не треба нам так багато шкір. Курник. Враховуючи те, що ми тут... А, ми ще зняття шкур не брали. Ну ж, тут також кози. Також кози. При цьому шкури в нас прямо в запасі. І взуття. Тисяча взуття. Куди? Ні. Ну, треба кіз вирощувати. Концентруємось на курках. Може, тоді в мене тут і проблеми з їжею зникнуть. Тут на 4 місяці їжа, але це не через те, що ми купуємо, і там ми чомусь не дикі звірі не до кінця правильно полювали. Кози? Та ні-ні-ні. Курки. Так як ви тут будуєте? Чому так повільно будуєте? Садиба. Ну, десятину збираємо. Так, судячи за все, вони справді самі себе можуть їжею забезпечувати. Хоча тут проблеми... А, тут з пальним саме проблеми. Ну, вугілля випалюємо. Хатина дроворубів тут дві родини працює. Ми маємо... Так, тут одразу город і розширити. Ну так, дивіться. Те, скільки вони можуть вирощувати у порівнянні з тим, скільки... Мені здається, один ти будеш вирощувати стільки, скільки всі інші, хто вирощують овочі разом взяті. На, тримай город. І також розширити житловий простір. Ну що ж, це прекрасно, мені все подобається, мені все подобається. Так, ти. О, в тебе тисячі на рахунку. Мені цікаво, торгівля. Попит. Ну, поки що на шоломи і на клинки нема падіння попиту. Але я певен, що буде. Тому, але ми зможемо, наприклад, кузню потім перекидувати на списи, потім на алебарди, потім на інструменти. І ось так перекидувати по черзі і виробляти все. Це прекрасно. І їжу. Блін, знову ж, якщо ми справді можемо просто себе самозабезпечувати яйцями і так далі, якщо кожен регіон може бути самозабезпечений їжею чисто за рахунок звірів, ягід і виробництв, то це прекрасно, це прям прекрасно, справді кажучи. Я хочу якраз це спробувати, напевно. Ось тут великі поклади і заліза, і каменю. Тут нема жодних великих покладів, окрім ягід. І тут нема... А ні, тут хороша з фермами все. Це проблема. Це не тут перевіряти, тому що тут точно ферми будуть. Це якщо б я тут перевіряв це. Зачекай. Під час пару воно відновилось. Під час пару відновився. Фух, все нормально. Воно зникли цяточки. Але тут вони не зникають. Хоч тут також пар є регулярно. На парі ми лишаємо поля. Тут навіть більше. Ось скасувати. Тут більше пару, ніж в мене там. Ні, не більше пару. Коротше, я не знаю, це так дивно, це неприємно. Ой, в мене, до речі, вплив 1200. Я можу ще йти будь-який регіон захоплювати. Але я ще з цим не закінчив, напевно. Напевно, це буде мій найкращий регіон, хоч я думав, що цей. Хоча цей ще, що, я цей можу ще розвивати. Те ж саме зробити з яйцями і овочами. Такий же те ж саме, що я збирався робити. А тут ще й яблука будуть. Це прекрасний регіон буде. О, на. На. Двох поліпшуємо ще.
Ну, поки що двох поліпшу. Тут 176, але все ще менше, ніж тут. Тут 182. Тут також, напевно, добудую городи. І до кінця доприбираю. 33 яєць, непогано. І до кінця приберу всіх кіз і залишу тільки курок. Ну що ж, знову поки що дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів буде бажання мене підтримати, ви це зможете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором в ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайку, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!